Приємна новина. За досить короткий термін, майже в 4 місяці, в нашому місті з'явився найдовший і один з найбільших в Україні будівельно-господарський гіпермаркет національної мережі «Епіцентр К», який є 38-м магазином, відкритим на теренах нашої країни.
На сьогоднішній день аналогів «Епіцентр К» серед інших операторів з продажу будівельно-господарських матеріалів в Україні немає. Його основними особливостями є широкий асортимент, європейські стандарти обслуговування, зручність комплексної покупки, чисельна кількість додаткових послуг.
Я пам'ятаю, більше ніж 4 місяці назад ми вперше зустрілися з Петром Йосиповичем, коли він пройшов і сказав: ми хочемо побудувати на Херсонщині в обласному центрі прекрасний наш гіпермаркет «Епіцентр». Я говорю, які проблеми в цьому? Говорю, дайте можливість. Я говорю, проблем немає. Ми сьогодні готові сприймати любого інвестора. Коли на Херсонщину приходить інвестор, я завжди задаю 5 питань. Перше питання: яка сума інвестицій, скільки буде створено робочих місць, яка буде заробітна плата у тих людей, які стоять, а мені дуже приємно, тут молодь стоїть, скільки буде сплачено податків і що від цього буде мати громада, на території якої буде розвиватися цей бізнес. І ми це відчуваємо, що створені ці робочі місця. На Херсонщину заходить сьогодні великий бізнес.
Дійсно, для Херсонщини це нестандартна, скажімо так, подія. Це черговий маркет, який відкривається в останні 2 роки, які ми бачимо, що дійсно на землі Херсонщини прийшов великий капітал і Херсонщина міняється.
Покупці в гіпермаркеті «Епіцентр К» мають змогу придбати якісні будівельні матеріали для ремонту від стелі до підлоги під одним дахом, товари для сада та города, спортивні, дитячі товари, побутову техніку, а також широкий асортимент у відділі деко, посуду, текстилю та подарунків. Також тут можна отримати професійні консультації, скористатися додатковими послугами і взяти участь у численних акціях.
Значимость этого проекта очень большая. Мы ее как бы, его название совпадает и с его значимостью. Это эпицентр строительства здесь будет. Мы будем так и дальше продолжать и на Херсонщине, и не только в Херсоне, а и в Геническе у нас есть инвестиции, и в Каховке, и в Каховском районе.
У 2003 році було відкрито у Києві перший епіцентр, і саме відтоді розпочався відлік часу для решти міст. В Херсонському епіцентрі К понад 200 тисяч найменувань товарів, велика частина яких вітчизняного виробництва. Покупець завжди правий. Ми працюємо заради задоволення потреб нашого покупця. Основні незмінні гасла мережі «Епіцентр К» протягом багатьох років її існування.
Я от имени всех жителей Херсона прежде всего хочу сказать спасибо вам в общем-то, акционером этой компании. И хочу поблагодарить всех строителей, архитекторов, которые тут трудились быстро, напряженно, почти что круглосуточно каждый день, за вот эту вот работу, которую они сделали в кратчайшие сроки. Это показатель высококлассного профессионализма.
Таких вершин «Епіцентр К» досяг завдяки великій самовіддачі професіоналів, які очолюють компанію, та злагодженій роботі її висококваліфікованих працівників.
Отличительной особенностью этого гипермаркета является как бы его длина. Вы правильно заметили, как бы. Более того, как бы магазин «Эпицентр», который открыт был в 2003 году, как бы, да, он был изначально строительным магазином. На сегодняшний день это крупный торговый центр, включающий в себя большущее количество товаров, как бы более 200 тысяч наименований, в том числе и детские товары, и текстиль, и все для сада и огорода. То есть здесь можно сегодня приобрести практически все.
Херсонцям залишається відвідати цей найсучасніший гіпермаркет і отримати справжнє задоволення, бо подивитися і придбати тут справді є що.